Я їду прямо в ці гори. Думаю, зараз буде цікаво. Принаймні, повинно бути. Вот, бо провадить мене навігація прямо весь час. Мені ще 36 кілометрів до загрузки. Та й, в принципі, вполне можливо, що воно мене поведе прямо через ті гори, а не назад. Може так бути, принаймні. Розгрузка теж у Франції, як ви могли догадатися, бо той Рагуль мене тримає вічно в тій Франції. Вот. Але я вже знаю дату, коли я маю вернутися до Польщі.
Za 300 metrów na rondzie prosto, drugi wyjazd.
На наступну п'ятницю я вже маю бути у Варшаві. Маю здавати відбитки пальців на цей, на... Як це називається? На карту побиту, вот.
Za 50 metrów na rondzie prosto, drugi wyjazd.
Вот. З шефом ще не говорив на ту тему, бо тільки то дізнався десь годину тому. Ну, але буду попереджувати його, що він мав на увазі, що на наступну п'ятницю мене треба... Я вже маю бути в Польщі. От.
Za 150 metrów na rondzie prosto, drugi wyjazd.
Таке цікаве містечко в горах. Блін, повідкривають ці двері.
Na rondzie prosto, drugi wyjazd.
Байкерів тут дохеріща. Щось все, коли я знімаю, байкерів понти. Коли не знімаю, то їдуть такими шайками. Поки включу камеру, вже, блін, погнали.
Za 150 metrów na rondzie w lewo, trzeci wyjazd.
Вночі так само я спав, так став недалеко, дуже, не дуже далеко від дороги. Тоже чую таке брррр.
Na rondzie w lewo, trzeci wyjazd.
Повалили. Ціла куча їх. Тими дирчиками такими старовинними, без глушаків, звісно. Звучара такий, що це?
Ой-ой-ой. Чувствую, що мені тут в Франції ще довго сидіти.
10 kilometrów prosto.
В принципі, ну як дуже довго? Тиждень максимум, але це не так і мало, чесно вам скажу. Це зовсім не мало. Так, я б вже щось з'їв, але ще, як завжди, той, блін, експедитор. Шибко-шибко, бо всі спозніми. Як завжди, всюди запізнюємо, бля, ні разу він ще не знайшов мені щось такого, щоб я туди мав багато часу. Ні разу. Завжди тільки таке щось знайде, що туди ну ніяк неможливо попасти вчасно. І треба скоро, бо ми не співаємо якнайшвидше. Нахер таке шукати, бля, як ми не співаємо. Не співаємо, значить шукай таке, де ми будемо співати. Ні. Він все знайде таке, що, бля, не співаєш і починає нервувати мене. Бо йому треба і треба. Ну там, я бачу, тобі треба. Це така от, коротше, херня. Так що я вирішив, що буду цей раз в Варшаві, буду мати трохи більше часу. Знаю конкретно за ті курси. По тому przewóz rzecz розкажу вам. Якщо це можна робити онлайн, теж знаю. І думаю, що якщо можна онлайн, то почну ще в рейсі. Якщо так не можна, ну то ще наступний рейс зроблю до серпня. І в серпні вже буду в нього звільнятися, напевно. Так думаю, принаймні, ну то ще теж все, як то кажуть, це багато обставин в житті може змінитися, але наразі як би планується так. І цей. Ну, якщо не буде онлайну, то тоді в вересні йду на курси. Та й все, наскільки мені колега казав, там, коли йдеш на ті курси, вони ніби роблять так спеціальний графік тих курсів такий, щоб можеш собі дозволити ходити на роботу і цей. Ну, то прийдеться знайти собі якусь роботенку у Варшаві. Може якісь ремонти, може що, ну, буде видно.
Важно, щоб щось було, бо самі розумієте, сидіти тільки в мінус лізти, ну то не дуже хороша і не дуже цікава справа. А так ходити на роботу після роботи туди, ну, це вже трохи краще. Класно ставлять радари. От коли ти їдеш в ту сторону, ну тобто назад від мене, на мотоциклі, наприклад, ну, то тобі той радар в жопі. Але якщо їдеш сюди, куди я, то вже ситуація міняється, бо він фоткає тебе ззаді. Спереді номерів мотоцикла нема, тому йому пофіг. А ззаді є, тому не пофіг. Коровки, вони такі прикольні, от деколи дивишся, пасуться корови. З одної сторони білі, з другої сторони тільки бурі. І їх так спеціально отдільно пасуть. І вони, ну, то есть повністю роздільні. Не знаю чому, типу, щоб вони там не парувалися часом і не цей, не портили породи, напевно, так думаю. Породи такі. От в нас не так, в нас всі корови разом, всі плямисті. А в них тут якось так чисті породи. Вот.
Приблизно проїхав від того бусика, ну може міліметр зеркало від зеркала. Може не міліметр, а сантиметр, ну але суть в тому, що відстань така була взагалі смішна. Ну але там інакше не було як, бо отбойники з лівої і з правої сторони, що не втікнеш від них. Ці бігуни такі смішні, от щось, ну не знаю, може тут для мене так, але от коли біжать вони, дивись, футболка нормальна, а штани вдівають ті в обтяжку. Ну я розумію, що вони ніби там тіло не потіє для спортсменів і так далі. Ну як би то не було, це зовсім не культурно виглядають ті шорти. Ну ніяк вони пацанам не пасують. Що би ви там не казали, що би ви там не крутили. Я, наприклад, притримуюсь такої думки, що вони, ну, взагалі не варіант. Це як мінімум не культурно.
Za 400 metrów na rondzie prosto. Drugi wyjazd.
Ой-ой-ой-ой-ой. Красота тут жити, звісно, але
Za 100 metrów na rondzie prosto. Drugi wyjazd.
я би тут не хотів жити. Із-за того, що це Франція. Не подобається мені в тій країні практично нічого. В Італії, в принципі, є все те саме, нічим не гірше. По-моєму, що навіть продукти там будуть дешевші. Мова прикольніша. Ну і немаловажна деталь, що українців там багато. Є з ким поговорити. Вот. Ще маю 23 кілометри. Якась така водяна башня збоку чи що то. Чи то на виноград, щоб вино робити. Точно не знаю, але може бути і то, і то. Так, впереді щось похоже на жандармів, так що прийдеться скрутити.